Вітаю! Мене звати Станіслав і ви на каналі Нехай росте. Друзі, з настанням спеки приходить до нас такий шкідник, як білокрилка. І сьогодні ми будемо з ним ефективно боротися біологічним способом. Цей шкідник дуже маленький, але з ним дуже багато клопоти. Ви сюди потрогали, і вже туча вилітає з нашої капусти. Далі ми будемо з ним боротися. Друзі, білокрилка – це старий карантинний шкідник, який раніше зустрічався тільки в теплицях. Але клімат у нас міняється, його вже можна зустріти в будь-якому регіоні нашої країни. Перше питання, з якого я розпочну, це коли ж саме обробляти вашу капусту від цього шкідника. Друзі, зараз уважно, обробляєте ви вашу капусту з 4 до 5 години ранку. І зараз ви задасте питання, чому так рано? Так як наш шкідник дуже маленький, за рахунок роси, в нього намокають його крила і він стає вразливий. І обробляємо ми його з 4 до 5 години ранку. Як показує практика, вже після 5 він вже починає розлітатися. Спочатку відео я сказав, що ми будемо обробляти екологічно чистим препаратом і барабан на дроб, яким, друзі, ми будемо обробляти нашу капусту препаратом 30D. Друзі, коротко, що ж таке 30D? Це олійна масляна емульсія, яка утворює буквально плівку на шкіднику і його душить, прикриваючи йому доступ до кисню. Це не отрута, а фізичне задушення. Безпечне для довкілля, якщо правильно його використовувати. І далі у відео я вам це розповім. Друзі, і переходимо до ще одного дуже важливого питання, в якій концентрації нам вимішувати наш препарат. Беремо препарат 30D, ємність 235 мл і розчиняємо її у 8 літрах води. Вилили в оприскувач, добре перемішали. Так як воно олійна масляна емульсія, я завжди роблю, сюди додаєте ще води, пару раз переколотили, перемішали, вилили все сюди. Довели до 8 літрів води і ще раз добре все перемішали і вносите, але ж дуже уважно. Далі я покажу і розкажу, як саме вносити препарат. Друзі, так як наш шкідник селиться тільки з нижньої частини листа, я вам зараз покажу. Дивіться, ось сюди він тут сидить, як ви сюди можете побачити. Тільки ми його тронули, він вже злітає. Тому обов'язково обробляти цим препаратом тільки з нижньої частини листа. Як же його обробити з нижньої сторони листа? Ось сюди наш оприскувач. Перевертаєте на зворотній бік і обробляєте вашу капусту.
Друзі, і забувся додати ще один дуже важливий момент або ж нюанс. Обробки препаратом 30D ви робите кожні 5-7 днів. Чому? Коротко зараз поясню. Так як ви десь можете пропустити, або вже у нас шкідник відклав свої яйця, і вони циклом розмноження кожні 3-5 днів. Тому ви робите кратність обробок 3 з інтервалом кожні 5-7 днів. І це, друзі, дуже важливо. І зараз хочу коротко все підсумувати, що ви правильно зробили і побороли цього шкідника. Три ключових моменти. Перший. Коли ж обробляти вашу капусту? Це ви робите з 4 до 5 години ранку. Чому саме в такий проміжок часу? Так як я вже сказав, вона буде з намокшими крилами і буде тільки передвигатися по нижній стороні листа капусти. А ввечері вона просто раз і розлетілась. Дуже важливий другий момент. В якій концентрації ми даємо препарат 30D. Ми розчиняємо пляшку 235 мл на 8 літрів води і обробляєте вашу капусту. І третій момент дуже важливий. Ви обробляєте вашу капусту з нижньої сторони листа. Друзі, метод робочий. Перевірте особисто, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал і нехай росте капуста без білокрилки.